Протягом тисячоліть пізнання людиною навколишнього світу і самої себе нерозривно пов'язане із відображенням. Як це відбувалося у давні часи, ми можемо дізнатися за допомогою рукотворних зображень людини, портретів та казок чи міфів про відображення у воді або дзеркалі. Можливо, тому портрет називають дзеркалом душі. Історикам відомо, що саме потреби душі за віруваннями стародавніх цивілізацій стали причиною виникнення точного зображення конкретної людини – портрета. Подібність була потрібна у потойбічному світі. Після смерті душа повинна була мати можливість повернутися до тіла. А щоб не відбувалося плутанини і невпізнання, художники намагалися не тільки відобразити зовнішність, а й вічну душу людини. Придивіться до золотих мікенських похоронних масок, єгипетських портретних скульптур, фаюмських портретів. Це справжнє чудо, вони наче живі. Кожний портрет – це неповторний внутрішній світ та характер, мовби історія окремої людини. Мистецтвознавці стверджують, що майстерність живописця не тільки у досконалому відтворенні вбрання, ретельному опрацюванні рис обличчя, а ще й в інтризі думок і почуттів. Психологи відмічають, що людина нескінченно різноманітна і, напевно, тому так важко зробити один єдиний образ, навіть коли вона начебто нерухома, у неї щомиті змінюється вираз обличчя. По обличчю ми можемо прочитати, журиться вона, радіє чи чимось стурбована. Одну із найбільших серій автопортретів залишили Рембрандт та Шевченка. Розглядаючи роботи, що створені протягом життя, навіть не історики, не мистецтвознавці, не психологи, а звичайні люди, яким, можливо, невідомі деталі біографії митця, відчувають його настрій, емоції, душу. Сьогодні кожен може зробити найточніше відображення людини і навіть за допомогою програм перетворити їх на графічний портрет. Але, як і століття тому, твори мистецтва – це портретні образи, що є дзеркалом душі.